Нас люди обрали, нас, нам люди довірили, нам люди повірили. Ми прийшли сюди, ми розказуємо, ви- а ви нам кажете, що а я цього не можу, бо це так, це Кучма ще винуватий.
Андрій Владимирович, ви знаходитесь в комісії по призначенню головних лікарів.
Та якщо Кучма винуватий,
Можливо, я помовчу, а ви щось скажете.
да, ну дайте відповідь, дайте відповідь.
Ні, дайте відповідь. Дайте відповідь.
Дайте, хай я буду дійсно буду знати.
Яким чином я впливаю?
Голосували ви за того лікаря?
Да.
Яким чином я впливаю?
Того, лік, того лікаря можна якось
Да про любов.
Взяти.
зобов'язати, щоб там відношення було нормальне до тих людей, які туди приїжджають із села.
Що ви скажете?
Вона приїхала раз у рік, ви кажете,
Ви бачите, яка у нас комісія? Що? Ви може скажете декілька слів?
А я вам
ні, ні, ви кажете,
Чуєте?
відповідаю, як депутат головного лікаря.
почекайте, ви ще мені не відповідаєте. Ви мені ще не відповідаєте, я ще не завершив.
Зі, зі мною контракта немає. Я, я вам почему говорю, що я не можу впливати. У мене навіть копії, у мене навіть копії контракта немає, тому що вона лежить, він лежить в обласній раді.
З вами нема що говорити. Ви відповідаєте за галузь, а,
А ви хочете, щоб я впливала? Правильно я відповідаю за галузь?
а не
І
Значить, Дмитро
хочете говорити.
напевно, так як я впливаю, до цього ніхто не впливав.
Іванович, я думаю, Людмила Василівна, буде пропозиція таким чином, що все-таки ми,
Може, і після вас.
Боже, ще краще.
ми, шановні колеги, що ми все-таки повинні, ми повинні, ми депутати обласної ради, ми все-таки хочемо, ми не хочемо, хоч проходить транзитом, але, Микола Анатолійович, все-таки медична субвенція, будемо вважати, що вона йде, тобто я маю в виду медична, ну, допомога йде напряму із цими, із розрахунки із бюджетами, але ми відповідальні за долю всієї області, тому що ми депутати обласної ради. Ми йшли не по тих районах, де там йшло село, ми йшли один по району, другий по піврайону вибиралися до обласної ради. Все-таки ми повинні відпрацювати і напрацювати механізм конкретної відповідальності того головного лікаря, чи третинної ланки, чи вторинної ланки безпосередньо на місці, що стосується відповідальності за галузь охорони здоров'я. Ми бачили випадки по освіті, ну я, вибачте мене, випадки по охороні здоров'я, вони є не меншими, вони ще є в деяких питаннях і ну, кричащими такими випадками. Тому що знаємо так само, як проводилися і капітальні видатки в попередніх роках, як ремонти проходили, ми про це ще просто не говоримо.